У Львові вбили Андрія Парубія, колишнього голову Верховної Ради, повідомила Нацполіція. Сьогодні близько опівдня на сто два надійшло повідомлення про стрілянину в Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Встановлено, що загиблий – це відомий громадський та політичний діяч тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Вбивцю розшукують по всій Львівській області, залучені всі профільні служби. В Андрія Парубія було аж вісім вистрілів. Кур'єр просто склав пістолет до сумки і поїхав, повідомив журналіст Віталій Глагола. Зеленський відреагував на напад. Усі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці. Ну, нагадаємо, що Андрій Парубій бу-, був активним учасником Євромайдану. З листопада дві тисячі тринадцятого по лютий чотирнадцятого року координував щоденне функціонування Євромайдану. Був фактичним комендантом і очільником його наметового містечка та керівником загонів самооборони Майдану. Так, ворог не спить і атакує з усіх можливих сторін е, нашу країну, в тому числі і на наших активних політичних діячів. Це вже не вперше, ми це могли бачити і раніше. Тому ми співчуваємо родині загиблого. Так, а тепер перейдемо до теми, що війна в Україні вперше поглинула половину доходів бюджету Росії. Так, Москва вперше почала витрачати на повномасштабне вторгнення в Україну половину зібраних доходів бюджету. Це означає, що кожний другий рубль у федеральному бюджеті Росії пішов на фінансування армії та закупівлю зброї. Що відомо про воєнні витрати Кремля? У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року частка воєнних витрат у доходах бюджету становила п'ятдесят і один відсоток, у другому – сорок вісім і два відсотка. У Це Пе Де підкреслили, що вперше з початку вторгнення в Україну кожен другий рубль, що надійшов до федерального бюджету Росії, пішов на фінансування армії та закупівлю зброї. В центрі розповіли, згідно з підрахунками, тільки за перше півріччя двадцять п'ятого року Кремль витратив на армію понад вісім цілих чотири десятих трильйона рублів. Це приблизно сто п'ять мільярдів доларів, на що є на тридцять один відсоток більше, ніж торік, і втричі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Водночас витрати значно перевищують доходи. У січні-червні у бюджеті зібрано сімнадцять і шість трильйона рублів. Це приблизно двісті двадцять мільярдів доларів, а витрачено двадцять один і три трильйона. Це близько двісті двадцять шість мільярдів доларів. Фахівці підсумували, що нарощування воєнних витрат призводить до виснаження бюджету, зростання дефіциту та скорочення фінансування соціальних проблем. Та потреб, перепрошую. Кремль фактично ставить війну вище за економічну стабільність і добробут власних громадян.
Ну, як ми бачимо, ворог не спить, і при тому, скільки вони витрачають на війну, ми можемо зрозуміти той вплив, який вони дають на нас, на наших жителів, на наших військових, на мирних людей і на наше спокійне, мирне життя. Тому не забувайте донатити на українську армію, допомагати українській армії, поширювати збори, поширювати петиції та підтримувати українців, бо тільки разом ми сила.
Повертаючись до теми так Андрія Парубія, хочеться також зазначити, що зараз вже з'являється інформація від ЗМІ з приводу того, що там було начебто аж вісім вистрілів. Кур'єр просто склав пістолет до сумки і поїхав. Про це дописав журналіст Віталій Глагола. Зеленський відреагував на напад. Усі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку тієї людини, яка так вбила. Ну і знову ж таки з'являється ще інформація на деяких інших медіа, дописують про те, що начебто було сім вистрілів. Ну і знову ж будемо, звичайно, спостерігати за цією інформацією. Огляд місця подій зараз триває, і за даними також видання ер бе ка, на місці вбивства знайдено, до прикладу, от сім гільз дописують, і правоохоронці уточнили, що інцидент стався якраз таки у Франківському районі Львова, а не у Сихівському, як повідомлялося раніше. Ну і знову ж таки бачимо з вами, що така ситуація склалася. Сподіваємось, що буде якомога швидше розшуканий той, так, та той людина, яка вчинила вбивство, так, розуміємо. Ну і знову ж таки будемо спостерігати за цією інформацією і будемо про це детально ще говорити, я думаю, тому що все одно будуть з'являтися оновлені дані. Ну а тим часом Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні обладнання для Петріот і Starlink. Ще погодили продаж Україні обладнання та послуг для підтримки системи П П О «Петріот», а також супутникового зв'язку Starlink. Загальна вартість угод сягає триста двадцять дев'ять мільйонів доларів. Повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на повідомлення управління воєнного співробітництва Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, ну і про те ж, яке об'єднання від США отримує Україна. У Міноборони США повідомили, що Україна планує придбати обладнання та послуги для «Петріот» на суму близько ста сімдесяти дев'яти і одного мільйона доларів. До пакету входять секретні і несекретні запчастини, технічна підтримка, програмне забезпечення з оновленнями, модернізація, модернізація, перепрошую, системи, випробувальне та комунікаційне обладнання, послуги інтеграції, ремонт, навчання, технічна допомога та інші елементи матеріальної технічної бази. Основними підрядниками виступають компанії ар ті екс Corporation та Lockheed Martin. Для реалізації угоди приблизно п'ять представників уряду США та п'ятнадцять представників підрядників вирушать до Європейського командування США для підтримки, навчання та участі у періодичних зустрічах. Йдеться про це у повідомленні.
Ну а тим часом Трамп хоче розгорнути американські приватні армії в Україні. Про це дописує американське видання The Telegraph. Президент США пропонує залучити приватних підрядників для укріплення України замість розміщення регулярних військ. Що наразі ще відомо, давайте з вами більш детально про це поговоримо, адже з'являється така інформація. Президент США Дональд Трамп веде переговори з європейськими союзниками про можливе залучення американських приватних військових компаній до операцій в Україні. За задумом, вони будуватимуть укріплення, бази та захищатимуть американські інтереси в Україні, пише The Telegraph. Такий підхід розглядається як компроміс після заяви Трампа, що регулярні війська США не будуть розміщені в Україні. Джерело в уряді Британії каже, що П В К фактично і стануть американським черевиком в уряді, що сама по собі є стримуючим якраз таки фактором для рашистського диктатора. Ну і за задумом присутність П В К має стати сигналом для Кремля. Будь-яка атака на них може спричинити відповідь США. Європейські чиновники вважають, що це може посилити ефект стримування і одночасно знизити внутрішню опозицію США проти іноземного втручання. План обговорюється в рамках ширших переговорів щодо гарантій безпеки для України, де провідну роль відіграють Велика Британія та Франція серед варіантів. Це чотири варіанти: створення буферної зони між Україною та Росією, розгортання до тридцяти тисяч європейських військових, патрулювання повітряного простору, щоб відкрити українські аеропорти, формування Чорноморської оперативної групи під проводом Туреччини для захисту судноплавства. Ну і також з'являється інформація про те, що один із західних чиновників пояснює. Головна мета – продемонструвати українцям, що ми будемо воювати з вами, якщо Росія знову вторгнеться. Дуже сподіваємось, що все ж таки Росія знову не вторгнеться так на територію нашої держави. Дуже хочеться в це вірити. І знову ж таки дуже сподіваємось, що всі ті санкції, які зараз якраз таки так проти Російської Федерації робляться, так, що всі ці якісь стримування, всі ці, знаєте, мова сили, яка подекуди, на жаль, не так активна, як хотілося б, але все ж таки використовується просто Російської Федерації, стримала їх, і щоб більше таких нападів на території нашої держави не відбувалось ніколи. Ну а тим часом Андрій Єрмак розповів про зустріч із спецпредставником президента США Стівом Віткоффом, яка якраз таки проводилася з першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею. А вона, до речі, відбулася так з продовження гарної зустрічі президента України Володимира Зеленського з президента США Дональда Трампа та європейськими лідерами у Білому домі. Обговорили вони російський удар по Україні, який знову забрав життя цивільних людей та дітей. Росія не демонструє бажання завершити війну. Потрібен мир через силу. Також обговорили питання гарантій безпеки. А все це розповів керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Тож далі давайте його заслухаємо.
На цій зустрічі ми були разом з першим заступником міністра закордонних справ. Це була зустріч, вона в першу чергу була такою в продовженні дуже гарної зустрічі, яка була в нашого президента Володимира Зеленського в Білому домі десять днів тому з президентом Трампом і також з європейськими лідерами, які приїхали підтримати Україну. Тому ми сьогодні проговорили, безумовно, я почав з того, що розповів, що сталося минулої ночі і як це демонструє дійсно позицію Росії, яка жодним чином не показує свого бажання закінчувати цю війну і не показує навіть бажання щодо зустрічей, зустрічей не двосторонні, не трьохсторонні, що необхідно надалі продовжувати тиснути, і про те, що які ми бачимо наступні кроки, а ми їх бачимо абсолютно чіткими, це продовження е, домагатися миру через силу. Цей термін, він був озвучений президентом Трампом, ми його повністю підтримуємо. Неможливо сьогодні е, щось робити без е, припинення вогню. І це, те, що сталося минулої ночі, це є фактом. Я мав можливість навіть продемонструвати пану Віткоффу фото, що сталося, руйнування, загибель наших людей. Також ми говорили про те, що ми працюємо з нашими американськими і європейськими партнерами над гарантіями безпеки. Це дуже важливо, і без них, ну, неможливо дивитися вперед. І сьогодні Україна і українці, безумовно, потребують дуже чітких і дуже сильних гарантій безпеки. І саме про такі гарантії безпеки ми говоримо.